Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча сто шістдесят сім. Чи є пара чисел мінус два, один розв'язком системи? Запишемо першу систему. Х плюс два ігрек дорівнює нулю, три ікс мінус сім ігрек дорівнює мінус тринадцять. Нам треба перевірити, чи пара чисел мінус два, один буде розв'язком системи. Нагадую, завжди перша координата х в дужках, друга координата y. Отже, замість х нам в нашу систему треба підставити мінус два, замість y підставити одиничку. Підставимо спочатку в перше рівняння. Мінус два плюс два помножити на один дорівнює нулю. Мінус два плюс два множимо на один – два. Мінус два плюс два буде нуль, нуль дорівнює нулю. Отже, перша пара є розв'язком першого рівняння. Перевіряємо, чи буде вона розв'язком другого. три множимо на х на мінус два, мінус сім множимо на y на одиничку дорівнює мінус тринадцять. три множимо на мінус два – мінус шість, мінус сім множимо на один – сім, дорівнює мінус тринадцять. Мінус шість, мінус сім. Перед обома числами знак мінус, додаємо, ставимо спільний знак. Мінус тринадцять дорівнює мінус тринадцять. Отже, ця пара чисел є розв'язком і другого рівняння. Значить, можемо зробити висновок, що ця пара є розв'язком системи. Друга система. п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює мінус три. дев'ять ікс мінус одинадцять ігрек дорівнює двадцять дев'ять. Нам треба перевірити, чи пара чисел мінус два, один буде розв'язком нашої системи. Підставляємо в перше рівняння замість х мінус два, замість y одиничку і виконуємо обчислення. п'ять множимо на мінус два – мінус десять, сім множимо на один – сім, дорівнює мінус три. Мінус десять плюс сім, два числа з різними знаками, від більшого модуля віднімаємо менший модуль і ставимо знак того числа, у якого модуль більше. Отже, мінус три дорівнює мінус трьом. Наша пара чисел є розв'язком першого рівняння. Будемо підставляти у друге рівняння. дев'ять множимо на х на мінус два, мінус одинадцять множимо на y на одиничку дорівнює двадцять дев'ять.
дев'ять множимо на мінус два – мінус вісімнадцять, одинадцять множимо на один – одинадцять, мінус вісімнадцять, мінус одинадцять – два числа зі знаком мінус. Отже, мінус двадцять дев'ять. Мінус двадцять дев'ять не дорівнює двадцяти дев'яти. Отже, ця пара не є розв'язком нашої системи. Третя система. два ікс дорівнює п'ять мінус дев'ять ігрек, сім ігрек мінус дванадцять ікс дорівнює тридцять один. Перевіряємо пару чисел мінус два, один. Замість ікса в перше рівняння будемо підставляти мінус два, замість ігрека одиничку. два множимо на мінус два дорівнює п'ять мінус дев'ять помножити на один. два помножити на мінус два – мінус чотири. дев'ять множимо на один – дев'ять. Мінус чотири дорівнює п'ять мінус дев'ять. Від меншого числа треба відняти більше. Отже, у відповіді буде число від'ємне. дев'ять мінус п'ять – чотири. Мінус чотири дорівнює мінус чотири. Отже, ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Нам треба перевірити, чи буде вона розв'язком другого. сім множимо на y на один, мінус дванадцять множимо на х мінус два дорівнює тридцять один. сім множимо на один – сім, мінус перед добутком і одне, один з множників від'ємний, мінус на мінус дасть плюс, дванадцять множимо на два – двадцять чотири дорівнює тридцять один. сім плюс двадцять чотири – тридцять один дорівнює тридцяти одному. Це правильна числова рівність. Отже, ця пара чисел є розв'язком нашої системи. Завдання виконано.